Так, шановні вчителі, швидко організовуємося і поспішаємо на методичний Must-Have Almanack з A I для сучасного вчителя. Нові інструменти, нові можливості до Валентини Кодоли. Оновлений Almanack перетворився на справжню майстерню ідей. Кольорові аркуші, продумані завдання, візуали, структура – усе генерується українською мовою за лічені хвилини. Я побіг, бо поспішаю в перші ряди за підпискою, що вдвічі дешевше. Наздоганяйте!
Методичний Must-Have «Almanack з A I» від Валентини Кодоли – це круто й легко, як у танці. Приєднуйтесь.
Штучний інтелект – це вже не просто помічник, це справжній партнер для вчителя. Як створювати класні матеріали і, головне, швидко. Ось тут і з'являється Almanack. Новий Almanack – це вже не просто помічник, він став справжнім творчим партнером. Раніше були просто шаблони, а тепер Almanack сам пропонує ідеї і навіть структурує уроки. Уявіть, він може згенерувати все від одного завдання до цілого міні-проєкту. Що він може? Гачки до уроків, квізи, навіть презентації з посиланням на YouTube. Але головна фішка – це редагування. Тепер із документом можна просто поговорити. Наприклад, просто просимо «додай питання для перевірки». І все, готово. Або можна попросити «спрости це завдання». І він миттєво перефразує. Хочете інший варіант? Просто скажіть «зроби версію з картинками». Але це не тільки про економію часу, це про розвиток нових ключових навичок. Які саме? Це і робота з інформацією, і комунікація, і продуктивність. По суті, це погляд у майбутнє освіти, де вчитель та ШІ працюють разом. Тож Almanack – це вже не просто інструмент, це інтелектуальний партнер, що вчиться разом з вами.
І якщо серйозно, шановні колеги, Almanack – це круто, і я маю ключі до вашого вчительського успіху.